Справжнє свято Масниці влаштували херсонцям біля храму Різдва Пресвятої Богородиці. Окрім концерту з урочистими піснями, присвячених тижню Масниці, всі охочі мали змогу покуштувати смачних вареників і солодких млинців із чаєм. Головним ініціатором святкового дійства виступила депутат Херсонської міської ради Еліко Маркелія.
Масленица получила свое название от того, что в этот период времени, последнюю неделю перед Великим постом, разрешается употребление в пищу сливочного масла, молочных продуктов и рыбы. В православной церкви считается, что смысл сырной седмицы, это есть второе название праздника Масленица, это примирение с ближним, прощение обид, подготовка к Великому посту, время, которое нужно посвящать доброму общению, родным, близким, друзьям. Именно поэтому мы сегодня приготовили маленький сюрприз для наших жителей нашего поселка. Это сварили, приготовили вареники, испекли блины.
Влаштоване свято несло благодійний характер. За ініціативи Еліко Маркелії зібрали матеріальну допомогу для дітей з особливими потребами. Зібрані від небайдужих херсонців речі роздали діткам одразу ж після концерту, в якому, до речі, взяли участь учні спеціальної школи номер 2. Вірші й танці в їхньому виконанні глядачі зустріли оплесками.
Вы знаете, удивляет, когда спрашиваешь ребят, где были. Мы были в гостях у тети Эли. Вот кроме как тети Эли, они ее иначе не называют. А это чего-то, наверное, уже достоит. Потому что, если вот говорить серьезно, Элико на самом деле своим примером показывает многим людям, многим власть придержащим, как нужно помогать и как нужно относиться к тем, кто в этом нуждается.
Когда мы дали клич собирать вещи для детей малоимущих, для детей-сирот, инвалидов, в основном массово приняли участие большинство жителей нашего поселка. И не только нашего поселка, но еще и города. И они нам всем помогали, и мы собрали эти нужные вещи для этих детей. И сегодня, в этот святой праздник, будут они сегодня здесь раздаваться.
Готувати вареники з картоплею та млинці організаторам допомагали також і німецькі волонтери Анна та Інга. Дівчата приїхали в Херсон із благодійною метою – доглядати наших хворих діток. Вони із задоволенням прийняли запрошення взяти участь у підготовці до свята.
Мы делали вареники и блинчики, и сегодня мы помогаем. Да. <laughs>
It's a pleasure that we can be here and that to see all the people celebrating and being together and being happy.
Нам приємно тут бути, бачити людей, які зібралися щасливі разом і святкують це чудове свято. Нам приємно допомагати, і це дуже подобається.
And it's a pleasure for us to help.
Yeah, so we enjoy it.
Вистачило на всіх. Смачний сніданок байдужих не залишив. Ситі та задоволені херсонці не скупилися на компліменти на адресу ініціаторів святкового дійства.
Очень благодарна нашему настоятелю, отцу Валентину, и вообще всем нашим прихожанам вот за такое вот счастье <laughs> вместе молиться и вместе провести праздник.
Спасибо организаторам, что они сделали такой подарок для нашего простого населения. Очень хороший, вкусный и вареники, и блины, и чай.
Привітав із початком масного тижня й отець Валентин, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.
За тиждень до Великого посту починається тиждень масниць, коли ми вже завершуємо в трапезі споживати м'ясні страви. Ось, але водночас в народних звичаях українських є ось цей такий період ще радості, коли ми дякуємо Богу за всі Божі дарунки. Ось, і наготовляємо себе до того, що вже в посту будемо більш стриманими і просити, щоб Господь сподобив нас дожити до Пасхи і зустріти з радістю свято Пасхи Господньої. Я хочу всіх привітати з цим тижнем масниць, побажати Божого благословення, побажати серйозного відношення, в тому числі до релігійного життя. І все-таки давайте будемо йти разом з церквою по життю. Коли радісно будемо тішитись, Богу дякувати, коли період посту будемо разом поститися, ось, тому що ми є народ український, народ Божий.